Мир вам, мир вам, мир вам. Сьогодні навіть встигла на світанок, але поки ввімкнула камеру, поки сіла, уже сонечко раз і винурнула. Все це так швидко відбувається, і ти дивишся на це сонечко і думаєш, так, да, і наше життя також, як написано в Біблії, як пар, дане нам на якийсь короткий час. Але ми не будемо сумувати, але ми маємо надію, що ті, хто покликали Ісуса Христа в своє серце, не помирають, а перейшли від смерті в життя. Слава Господу! Слава Господу! По милості Його ми не зникли, бо велике Його милосердя. Я не читала новин, не знаю, що відбувалося сьогодні вночі в інших місцевостях. У нас було тривожно, але, слава Господу, тихо. Лунали сирени. І ми дякуємо Господу за те, що Він зберіг нас цієї ночі. Слава Господу, слава Господу! Незважаючи на ці всі шторми, незважаючи на всі ці гудіння, на всі ці прильоти, ми будемо все рівно вірити. Вірити в те, що перемога прийде, вірити в те, що Господь з нами, вірити в те, що ми перейдемо, перепливемо, здолавши ці всі перешкоди, ці всі шторми, ми досягнемо того краю, переможного краю. Слава Господу! Господь за нас, тоді хто проти нас? Господь з нами, Він підкріплює нас, Він підкріплює нас, і ми будемо вдячні Йому за це, тому що своєю силою ми не могли б встояти скільки часу, своєю силою ми б уже опустили руки, адже ми люди, ми просто звичайні люди. Але коли ми з Господом, то слабкий скаже, я сильний, той, хто опустив руки, підніме їх знову і буде славити Господа, і буде віруючою людиною. Слава Господу! Тільки Він нам дає надію в майбуття, тільки Він нас укріплює, Він укріплює нашу віру, Він підбадьорює нас псалмами, підбадьорює нас Словом Своїм, підбадьорює нас своєю присутністю. І якщо ми біжимо до Нього під час тривог, і якщо ми знаходимо в Ньому притулок, то, знаєте, смуток буде здоланий радістю. Коли не буде вже сили, до Нього Він підкріпить і підемо далі. Слава Господу! Дякуємо, дякуємо Тобі, Боже, що Ти з нами. Дякуємо Тобі, Боже, що Ти вірний. І коли Ти кажеш, не покину, не залишу, доведу, ми будемо покладатися на Слово Твоє. Ми будемо, Господи, в Тобі перебувати і будемо На тебе складати надію свою, а той, хто складає надію свою на тебе, постижений не буде. Слава Господу, слава Господу, слава Господу! Вчора сподобався мені цей псалом, і на протязі дня співала його декілька разів, і тому зараз, хоч вітряно, і ще раз заспіваю його. Давайте будемо вчити. <clears throat> Під ясним небом голубим, на щедрім полі золотім, слова хвали Творцеві возношу я. Безцінний дар життя нам дав, любить цей світ заповідав, тобі співаю славу, Алілуя, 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 Алілуя. Ти покараєш злих царів за сльози наших матерів, і твою волю, як свою, прийму я. Країна наша розцвіте, я знаю, ти бажаєш це, тобі співаю славу, Алілуя, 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 Алілуя. Ти путь, ти правда, ти любов, мир надихаєш знов і знов, лиш про одне тебе, Господь, молю я. Не залишай ніколи нас, послухай, як серця в цей час тобі співають славу. Алілуя, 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 Алілуя. Слава Господу! Слава Господу! Чи бувало у вас таке, що ви молитесь, а відповідь від Господа приходить ні?
Я думаю, що в кожного з нас таке бувало. І коли приходить на вашу молитву слово «ні», нам потрібно підкріплення, нам потрібно розуміння, Господи, чому. Особливо, коли ти молишся во благо, а не на зло, коли ти в твоєму розумі, що це дуже-дуже добрий вихід, що це дуже-дуже правильна подія в твоєму житті, така, знаєте, судьбоносна подія. І потім, коли приходить відповідь «ні», у тебе можуть опуститися руки. І от як добре, коли ти в цьому світі не один. Як добре, коли Господь посилає на твій шлях потрібних людей, які тебе підкріплюють. Слава Господу! У мене вчора був такий день, <laughs> коли на мою молитву прийшла відповідь «ні». І знаєте, була боротьба, була така <laughs> дуже-дуже сильна боротьба на протязі декількох годин. І мені так хотілося вийти з того сумного стану, з того такого, знаєте, коли на тебе давить і ти не знаєш, що робити, а в цей час ще ти повинна когось підбадьорювати. Але слава Господу, Господь вірний. Він посилає людей, які в той час, розумієте, в правильний час, в правильний час тобі пишуть смс-ку, питають, як справи, і ти ділишся з ними тим чи іншим переживанням, і вони починають тебе підбадьорювати і молитися в цей час. І ти виходиш переможцем. І ти виходиш переможцем. Слава Господу! І на протязі декількох годин в мене була така туга. І я казала: Господи, я не хочу залишатися в цьому стані. Я хочу вийти, адже я довіряю Тобі. Адже я знаю, Господи, що Ти допоможеш. Ти, який дав слово, що той, хто покладає надію на Тебе, постижений не буде. Ти визволиш нас від оцієї скрути, і Ти покажеш нам шлях, по якому далі потрібно йти. І, знаєте, прийшла перемога, прийшла перемога, прийшла перемога. Серед всіх послань, які мені надсилала сестричка, я дякую, щиро дякую їй за це, була невеличка притча. І я, можливо, хтось вже чув її, але знаєте, як ми кажемо, що повторення – це дуже добре навчання. І хто вже чув, послухайте ще раз. В одного царя був вірний слуга. Він був дуже-дуже вірний. Він був декілька, уже не одне десятиліття з ним. І що б не відбувалося в житті царя, він постійно казав: «Все буде добре, все буде добре, все буде добре». І царя інколи ці слова втішали, а інколи дратували. І от одного разу, коли вони пішли на полювання, цей же слуга вистрілив стрілою, і якось та стріла полетіла не туди, куди треба, і влучила в палець господаря, в палець царя. І цар закричав від болю, і він дуже-дуже був злий і стривожений. Але підбіг цей слуга, взяв чимось, почав перематувати ту рану і казав: «Все буде добре, царю, все буде добре». На оце «все буде добре» цар дуже-дуже розгнівався. І коли вони прийшли з полювання, він послав свого вірного слугу у в'язницю, і його закували там в грати. І пройшло якийсь там час, рана загоїлася, і цар знову вирішив піти на полювання. А вірний слуга був у в'язниці, були якісь інші слуги, і от він пішов на полювання, і якось так дуже сильно він захопився тим полюванням, що не вчувся, як відійшов далеко від тих земель, які належали йому. І в тому лісі, де він полював, жили аборигени, жили люди, племена, які приносили в жертву людей. І от вони спіймали царя і вели його до себе в плем'я, щоб принести його в жертву. Він зрозумів, і, можливо, люди говорили тою ж мовою, що він. От він ішов і міркував: там, у своєму царстві, я цар, і мені повинуються багато, багато людей. У мене є раби, у мене є військо, а тут я ніхто. А тут я ніхто, я жертва. Мене зараз стратять, мене зараз з'їдять, мене зараз там спалять, щось зі мною зроблять. І я нічого не можу зробити. І я нічого не можу зробити. І де оте слово того, він, можливо, і навіть і не згадував про те слово, що все буде добре. Як же вже буде добре? Мене ведуть на страту. Як же вже буде добре? І от коли вже його привели на ту галявину, де повинні були принести його в жертву, раптом один із аборигенів побачив, що в нього палець пошкоджений, що в нього унівечений палець. І він сказав: «Стоп! Ми не можемо його принести в жертву, адже у нього є пошкодження на тілі. А в жертву ми приносимо людину тільки без всякого пороку, без всякого пороку, по Біблії, без п'ятна й пороку». І інколи ти дивуєшся, як люди, аборигени, не читаючи Слово Боже, але вони люди, розумієте, люди. І оте, що ізраїльський народ приносив жертву без пятна, без пороку, вони приносили теж свому Богові. Язичники, заблудші люди, але якась істина, якесь щось таке глибоке, воно там у них було все рівно всередині, в серці.
І от він каже: а що мені робити? Вони кажуть: іди додому, знаходь шлях додому, ми тебе відпускаємо. Звичайно, поводиря йому не дали, і він, цей цар, він додому дійшов. Але коли він йшов додому, він згадував свого вірного слугу. І він дякував йому, не Господу, за те, що він залишився живий. Можливо, і Господа він згадав. І коли він прийшов додому, він в першу чергу відчинив в'язниці і відпустив свого слугу і почав йому дякувати і просити прощення. Вибач, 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 що я тебе засадив за грати. Але слуга сказав: ти чому просиш пробачення? Ти дуже добре зробив, що ти посадив мене в ці грати. Я тобі вдячний за те, що ти зберіг мені життя. І цар був здивований. Як? За що ти, про що ти кажеш? І тоді слуга йому все-все-все пояснив, що якби ми були з тобою разом на тому полюванні, і я був би біля тебе, бо я вірний слуга, то нас би обидвох схопили. І тебе б відпустили, бо в тебе на пальці був із'ян, а мене принесли в жертву, тому що на моєму тілі немає жодного із'яну. Тож я дякую тобі, що ти мене помістив у ту в'язницю, і я залишився живий. В нашому житті інколи приходять такі події, що ми не знаємо, Господи, а чому це так? А чому це так? І в ті хвилини, коли ми не знаємо, що робити далі, не знаємо і насправді ніби все рушиться. Особливо зараз в нашій країні ми бачимо, рушаться, зруйновуються будинки, цілі села, зруйновуються сім'ї, і навіть не потрібно, щоб хтось помирав, просто їдуть жінки і там залишаються, зруйновуються сім'ї, діти втрачають батьків, і на перший погляд, що далі? Що далі? Тупик, в'язниця. Але ми повинні пам'ятати, розриває Господь кайдани, розриває, розриває. І поки живе чоловік, людина на цій землі, є надія. Є надія на те, що буде краще. Є надія, що те, що прийшов сатана і краде, він заплатить в 100 крат, він поверне все те, що він украв в нашому житті. Він поверне, він поверне. Країна, яка зруйновує все у нашому, не все, не все, зруйновує, багато чого зруйновує, вона буде платити, вона буде допомагати в встановленні нашої держави. Не вони, так їхні діти, це вони приречені на це, вони приречені на це. Але коли оцей шторм, коли нам потрібно пройти оцю долину, нам потрібен Господь, нам потрібна Його сила, нам потрібна Його підтримка, нам потрібна Його радість, нам Потрібен Його мир, Його спокій. Нам потрібен Він. Він. Ідемо до Нього, ідемо до нашого життєдавця, шукаємо притулок, шукаємо спокій, шукаємо вихід в ньому, в ньому. Заспокоїмося. В першу чергу нам потрібно заспокоїтись. Вчора теж слухала одне свідчення, і брат розповідав, що під час Великої Вітчизняної війни, коли загарбники вже приближалися до одного села, один батько, зібравши всю свою родину, в нього було 8 дітей, посадивши їх на воза і зібравши якісь свої пожитки, почали рухатися. Рухалися колоною. Село вийшло, розуміючи, що німці ось-ось уже приблизяться до їхнього села. Їхнє село було неподалік від лісу, і почали йти. Але коли вони йшли, то налетіли ворожі літаки і бомбили прямо оцей їхній табір, і вони в розсипну тікали хто куди, але сім'я зберіглася, сім'я була вся разом, і вони, заспокоївшись, пішли, почали рухатись далі. І от вони рухались, і прийшла така уже дорога, що потрібно було вирішити, чи направо повертати, чи наліво. І хтось сказав, давайте повернемо направо, хтось сказав, давайте повернемо наліво. І вони не могли зрозуміти, що їм робити. Був такий водопад, був такий шторм. І уже цей господар заволав до Господа і сказав: Господи, що потрібно нам зробити? І прийшло слово від Господа, що Господь сказав: я в тиші, я в тиші, заспокойтеся. І він сказав: стоп, всі сідаємо, незважаючи на те, що ворог нам дихає в спину, сідаємо і починаємо молитися. І починаємо просити у Господа, щоб Він вказав нам шлях, направо чи наліво, направо чи наліво. І вони сіли, і в перших декілька хвилин просто сиділи в тиші, а потім тихенько почали молитися, просто тихо, закликаючи Божого керівництва на їхній подальший шлях. І просто, знаєте, диво відбулося. Полетіли птахи направо, одна зграйка, через деякий короткий час друга зграйка, потім третя зграйка. Полетіли птахи, і господар сказав, батько сказав, встаємо, ідемо направо. І вони пішли направо. І через декілька кілометрів вони потрапили до наших. І коли вони потрапили до нашого війська, до нашого війська, він потім запитав, а що було б, коли ми пішли б наліво? І тоді начальник сказав, що ви потрапили прямо в руки до німців. Слава Господу! Тож, коли у нас отакі є перешкоди на нашому шляху, коли ми не знаємо, куди нам іти, направо чи наліво, нам потрібно в першу чергу заспокоїтися, заспокоїтись і почути отой тихий голос, який скаже нам, який виправить наші шляхи. У Господа тупіків не буває, у Господа завжди є вихід. І якщо закриваються одні двері, то Господь відчинить другі. І хай буде в вашому житті так, в ім'я Ісуса Христа. Будьте збережені Господом, хай Господня рука сьогодні буде над кожним із нас, хай Господь оберігає кожного з нас і дає нам вихід з тих ситуацій, який на перший погляд все, тупик, а Господь розриває кайдани, а Господь відчиняє двері і каже: «Іди, моя люба дитина, я з тобою, я буду допомагати тобі і відкривати правильні двері, в правильні двері, в правильний час. І хай це буде в вашому житті, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.